В цьому відео ми розглянемо, що таке атрибути та як вмикати та вимикати їх відображення на платформі Solomono. Атрибути товару – це окремі характеристики або властивості, які описують товар і дають змогу користувачам фільтрувати, порівнювати або ж ідентифікувати його. На платформі Solomono ми можемо їх бачити як в списку товарів в каталозі, так в фільтрах. Але що робити, якщо ми не хочемо, щоб, наприклад, нашого ноутбука показувалися колір чи діагональ? Для цього ми переходимо в панель адміністратора, товари, атрибути, знаходимо назву необхідного нам атрибута і вимикаємо його або ж в фільтрі, або ж в списку товарів. Наприклад, вимкнемо розділ ОЗУ для показування в списку товарів. Вимикаємо його, переходимо на наш сайт, оновлюємо сторінку і бачимо, що атрибут ОЗУ зник з показу в нашому списку товарів.